Привіт! Трохи практики не завадить. В цьому уроці ми повторимо і закріпимо наступні теми. Поліморфічний аргумент, наслідування, первинний конструктор, використання одного класу в іншому класі, а також прості конструкції if, is, as для перевірки типу наслідника. Формат уроку буде наступний. Я поступово даю умови задачі, даю вам можливість написати код самостійно, а потім роблю це сам. І так кількома ітераціями, по мірі того, як завдання буде ускладнюватися. Для початку створіть об'єкт DogHouse. Українською це будка, будка, в якій може бути собака. Але по замовчуванню будка буде пустою. І у неї буде функція who is there? Хто там? Коли ви викликаєте ту функцію, оскільки вона пуста, буде виводитися в консолі текст тиша. Напишіть наразі таку програмку самостійно. Починайте. А ось так написав програмку я. Бачите, наразі все максимально просто. Тепер ускладнюємо програму. В буду ми можемо поставити тварину Animal. І тварина в нас, наприклад, може бути собака dog або кіт. Можливо, туди в будку пробрався кіт. Ось. І якщо ви помістили в буду собаку і питаєтесь, хто є там, тоді в консолі має вивестися результат гав. Тому що собака говорить гав. А якщо ви туди помістили кота, тоді має вивестися результат мяу. Ось так. Зверніть увагу, функція putAnimal в класі DogHouse буде одна єдина. Відповідно, підказка поліморфічний аргумент. Починайте писати. Добре, тепер пишу я. Створюємо функцію, яка називається putAnimal в буді нашій. Fun putAnimal. В нас функція має бути єдина. Відповідно, сюди має поміститися і пес, і кіт. Якщо ми напишемо просто ось так, тоді вона не буде працювати для кота. Якщо ось так, вона не буде працювати для собаки.
Відповідно, як нам використати поліморфічний аргумент, як зробити так, щоб ця буда приймала на вхід просто абстрактну тварину? Потрібно, щоб собака і кіт наслідувалися від одного батьківського класу Animal. А сюди передавати Animal. Animal. Добре. Бачите, собака і кіт, вони в мене вже є прописані. Ось, інтерфейс Animal, функція без реалізації say, потім кіт і пес, вони реалізують кожну функцію по-своєму, вони обоє є animal. І відповідно тепер в ту єдину функцію можемо помістити і собаку, і пса. І ми вже використали поліморфічний аргумент. Добре, а яким чином буда буде зберігати в собі той стан, хто в ній є? Ми маємо створити властивість будки private var тип animal, і по замовчуванню може бути null. Тому я ставлю оце знак питання дорівнює null. Про null більше ось в цьому відео. Добре, тепер ми можемо в цей вхідний аргумент, який ми передаємо ззовні, зберегти в буді, сюди в змінну, щоб коли ми в буди запитались, хто є там, ми могли скористатися цією змінною і викликати відповідну функцію. Добре. Тепер, дивіться, я пишу animal дорівнює animal, я присвоюю цій тварині цю тварину. Але нам ідея підказує val cannot be reassigned. Так, але в нас var, звісно. Тому що ми забули поставити яке ключове слово? This. Нагадую, по замовчуванню, що зараз ви пробуєте зробити насправді? І що я зараз пробую зробити? Я пробую в цей вхідний аргумент присвоїти значення того ж самого вхідного аргумента. А мені треба сказати, що ні, я хочу присвоїти аргумент змінній animal, яка є змінною нашого класу. Тому треба скористатися вказівником на цей клас. Нам підказує колір, що ми звертаємося тепер до цієї змінної, хоча назва аргументу така сама. Гаразд, ми зберегли стан. І тепер, коли ми викликаємо who is there, нам треба зробити перевірку. Перевірку, якщо animal нема, тобто якщо він пустий, null, тоді тиша. А якщо він є, тоді має гавкати або м'явкати відповідно. Зараз я це буду писати. If animal дорівнює null, тоді я виводжу тишу. Тиша. Три крапки.
В іншому випадку, якщо не дорівнює null, тоді я можу скористатись функцією say. Помилка. Ми вже у відео про null цю тему, цю проблему я згадував. Якщо ви пробуєте викликати функцію до змінної, яка потенційно може бути null, пустою, то буде exception. І Kotlin вас попереджає, щоб того exception не було, вам потрібно зробити або тут всередині ще перевірку, або використати знак питання, що означає, що функція say викличеться до animal тільки в тому випадку, якщо він не дорівнює null. Добре, програма мала би працювати. Давайте запустимо і подивимося. Гав. Якщо я ставлю сюди кота, мяу. І якщо я сюди нічого не ставлю, то буде тиша. Є, працює. Трішки ускладнимо нашу задачку. Допустимо, що нам потрібно зробити. Тепер, коли ви будете питатись, хто є там, who is there, вам має не просто писати мяу або гав. Вам має писати тут є пес крапка гав або тут є кіт крапка гав. Іншими словами, в функції who is there вам потрібно ідентифікувати, який клас, яка реалізація animal, який наслідник animal там є. Як це ідентифікувати, дивіться в одному з попередніх відео, здається, у відео про поліморфізм. Там згадуються ключові слова is і as. Використайте їх. Отже, якщо кіт має писати тут є кіт крапка мяу. Якщо пес має писати тут є пес крапка мяу. Починайте писати самостійно. Гаразд. Тепер я напишу who is there. Добре, якщо animal дорівнює нуль, тоді нам немає сенсу перевіряти, який тип, який підтип animal у нас є. Ну, тому що його просто немає в буді. Але якщо в буді є якась тварина, else, ми можемо перед тим, як щось сказати, як, як заставити тварину щось сказати, перевірити її тип. If animal is dog, тоді виводимо ще додатково текст. Тут є собака. Else, в іншому випадку, тут є кіт. Ану перевіримо, чи все працює. Тут є кіт мяу. Ставимо сюди собаку.
Тут є собака гав. Супер. І останнє, як бонус, що ви дійшли до кінця, я вам покажу, що наслідники батьківського класу можуть наслідувати не лише функції і перевизначати їх відповідно, а й якісь властивості. Наприклад, ми можемо зараз зробити, коли програміст створює екземпляр класу тварини будь-якої, dog або cat, він був змушений в конструкторі ставити ім'я. Як це робиться? І більше того, щоб ми це ім'я могли отримати тут, з нашого абстрактного класу. Ось так, щоб у нас було ось тут name, доступ до імені, бо зараз немає такого. Дивіться, якщо ми просто напишемо, використаємо primary constructor, як ми це колись використовували, або первинний конструктор, про конструктори дивіться ось тут. Name в класі kit і в класі pes, тоді окей, ми зможемо додавати вже до них імена. Пес Бровко, кіт сірий. Ось. Але ми не маємо доступу до властивості name, якщо ми маємо кота або собаку під виглядом абстракції, під виглядом animal. Значить, нам потрібно якось задекларувати це ім'я не в дитячому класі, а в батьківському класі. Для цього ми фактично використовуємо вже не інтерфейс, а абстрактний клас. І тоді ми зможемо мати конструктор, бо інтерфейс і конструктор ви не зможете прописати. Використовуємо абстрактний клас. Про абстрактний клас, знову ж таки, ось тут відео. І тепер ми можемо йому створити первинний конструктор, який буде мати властивість name. Є. Підкреслюється, тому що в абстрактному класі ми змушені всі абстрактні функції позначати ключовим словом abstract. Тепер нам треба якось це ім'я, яке ми передали сюди в конструктор собаки, передати в властивість батьківського класу. Просто пишемо name. Фактично цього нам вже не треба. Val, private. Ось так. У нас немає зараз в планах використовувати змінну name в класі kit. Ось так. Немає. Тому ми можемо собі дозволити забрати оце все, private val, і передати напряму в батьківський клас, у властивість батьківського класу. Гаразд. Тепер ми не маємо доступу до name, тому що я зробив його private. А тепер, коли забрав private, маємо. Бачите? Так, для наглядності назвемо це ось так. Animal name. І дивіться. Бачите? Коли ви пробуєте викликати властивість, вона називається animal name, а не name. Тому що, якщо ви використовуєте абстракцію animal, ви будете використовуватися назвою властивості, яка є задекларована в батьківському класі. Гаразд. Як ми будемо виводити наш текст? Тут є собака, собака гавкає, І ім'я ось таке. Запускаємо програму. Є. Тут є собака, гав, ім'я Бровко. Якщо передаємо кота, тут є кіт, мяу, ім'я Сірий. Якщо ми бачимо, що дитячі класи, наслідники мають якісь спільні властивості, наприклад, не лише функцію спільну, а й ім'я спільне, тоді є сенс задекларувати цю спільну властивість у батьківському класі. Це ж напрошується. Саме тому ми створили змінну також властивістю батьківського класу Animal, Animal Name. І коли ви викликаєте первинний конструктор вашого дитячого класу ось тут, передаєте туди Бровко, одразу викликається первинний конструктор батьківського класу, зберігається фактично властивість там. І тепер, коли навіть ваша тварина буде під виглядом абстракції, ви будете мати доступ до імені. Тому що тепер Animal Name є характеристикою і властивістю не лише конкретного класу, а абстракції батьківського класу Animal. Наразі цього буде достатньо. Якщо є питання або щось незрозуміло, питайтеся в коментарях, долучайтеся до групи в Телеграмі і лишаємося на зв'язку. Бувайте!